Незабаром велике свято Різдво Христове. А ви знаєте його справжню історію? Сьогодні нашим хлопчикам і дівчаткам пощастило поринути у дивовижний світ різдвяної історії. Через театр тіней. Вони побачили, коли народився Ісус, хто до нього прийшов, яка зірка на небі перша засяяла. Одним словом, було дуже захопливо, цікаво і пізнавально. Тож ділимось з вами найкращими моментами цього неймовірного дійства.
Шир, шо, шир, шо, шир.
Що ви знаєте про Різдво, а?
Що Ісус
А, ви правильні діти, ви знаєте все правильно. Знаєте, я чув дуже багато історій. Одна історія. Олені побігли до Санти, вони хотіли забрати подарки, потім вони не добігли до Санти, вони полюбили один одного, народилося оленята. Це та історія про Різдво чи ні?
Ні.
Пісні, вистави, а?
Сцена.
Колись одна дитина здогадалася, що є у театрі. Я вам підказував, щось у повітрі таке. Атмосфера. Є театральна атмосфера. Знаєте, що це таке? А в нього слюна з роту тече. А Влад йому: Олеже, в тебе слюна з роту тече. Не заважай мені, мене захватила театральна атмосфера. Ось воно як відбувається. Але ви ексклюзивні хлопці та дівчата, і театру довелось приїхати до вас. І так, ви його зловили.
Чудовий різдвяний вечір. Дивлячись у вікно, ловлю себе на думці. У такий вечір немає бажання провести час дома за звичкою чи долучитися до святкової метушні. Хочеться відчути свято, вдихнути його, доторкнутись до нього і зрозуміти – Різдво. Беру пальто, вдягаю і раптом розумію, що треба виглядати якось особливо, святково.
Цей світ. На початку Бог створив небо і землю. Він, створивши перших людей, помістив їх у чудовий сад, де вони жили, спілкуючись зі своїм Творцем, всемогутнім Богом.
Але ворог душ людських хитрістю та брехнею підштовхнув людей до першого гріха, і вони були вигнані з раю, бо більше не могли бути у присутності святого Бога. Люди почали хворіти та помирати. Проте Господь не залишив людей.
Утробі зачне й сина народить, і назвуть йому ім'я Еммануїл. Дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності.
Важливе і добре, з хвилюванням чекала на це. І тут я почула голос ангела. Його звуть Гавриїл.
Радій, благодатная, Господь із тобою, благословенна ти між жонами. Не бійся, Маріє.
Вітаю, Йосипе.
Вітаю, Марія, моя кохана наречена.
Я маю тобі дещо сказати. Дещо сталося, але я дуже хвилююсь.
Родився той, хто є цар над царями. Марія сповела немовля і поклала його в ясла. У цей час за містом пастухи
Туди, де народився Син Божий, туди, де засяяла зоря спасіння.
Я приношу немовляті золото, бо буде він найвеличнішим з царів. А я приношу немовляті ладан.
В Юдеї володарював злий цар Ірод.
Ох, як непросто бути царем. Треба весь час турбуватися про свою велич, щоб тебе боялися. А то раптом хтось захоче відібрати у мене владу.
Пане, прийшли мудреці зі сходу та бажають побачити якогось новонародженого царя.
Царя? А я тоді хто? Що ж робити? Що?
Зробити все, що завгодно.
Ану, зви їх сюди, цих мудреців.
Цар вовіки живи! Ми прийшли побачити та поклонитися новому царю. Адже, як каже великий є.
Ясно, ясно. О, наймудріші.
В Різдво. І ви молодці, ви знаєте, що таке справжня історія Різдва, але ми ще раз вам нагадали і подарували трошки святкового настрою. Бо Різдво Христове – це і є прихід у цей світ Господа нашого Ісуса Христа. На цьому наша вистава закінчена. На все вам добре. А зараз чекайте на третій час нашої вистави.